Добрий день, учні! У нас сьогодні відеоурок. Будь ласка, відкрийте зошити, якщо у вас немає, відкрийте звичайно робочий зошит. Напишіть сьогоднішнє число чотирнадцяте жовтня та тему уроку коливальний рух, амплітуда коливань, період і частота коливань, маятники. Давайте переглянемо відеофрагмент. Як, на твою думку, можна назвати цей рух? Звісно, ми з вами раніше, а може і зараз, полюбляли гойдатися на гойдалках. Цей рух називається коливальний рух або коливання. Це вид механічного руху, який періодично повторюється з плином часу. Тіло відхилилося від положення А до положення Б, як зараз бачимо на зображенні. За якої умови почнуть відбуватися коливання? Поміркуй, чи кожне тіло може коливатися? Поки ви думаєте, я покажу вам наступне відео. Та наступне правило. Цю інформацію потрібно обов'язково вивчити. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення стійкої рівноваги. Коливальна система – це система тіл, у якій за певних умов можуть відбуватися коливання. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або під дією пружини. Фізичний маятник здійснює коливання внаслідок притягання до землі. Пружинний маятник здійснює коливання під дією пружини. Нитяний маятник – кулька, підвішена на тонкій на легкій нитці. Фізичною моделлю натягнутого маятника є фізичний математичний маятник. Математичний маятник – це матеріальна точка, підвішена на нерухомій нерозтяжній нитці.
Перше, друге і третє визначення потрібно переписати до зошита. Укажи спільні ознаки рівномірного руху по колу та коливального руху. Звісно, ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що є таке поняття, як період коливання та обертова частота. Період коливання – це фізична величина, що дорівнює проміжку часу. Позначається Т великою і вимірюється усі в секундах. Частота коливань, ми вводимо нове поняття, це фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу. Усі позначається В маленька, дорівнюється один поділити на секунду або герц.
Рух тіла може внаслідок притягання.
Виконай завдання, напиши формулу обчислення періоду коливання, якщо відомі кількість коливань і час, за який вони були здійснені. Формулу обчислення частоти коливань, якщо відомі кількість коливань і час, за який вони були здійснені. Формулу взаємозв'язку між періодом і частотою коливань.
Період коливань – фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який відбувається одне повне коливання. Частота коливань – фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу.
І бачимо ті формули, які вам потрібно було записати. Я сподіваюся, що ви це змогли. Ці формули натисніть на паузу, коли будете дивитися відео, та перепишіть до робочого зошиту. Переглянемо відеофрагмент. Запам'ятайте, як змінюється відстань від тіла, що коливається до положення рівноваги.
Для визначення траєкторії маятника використаємо дошку, яка може рухатися рівномірно, і маятник, на кінці якого закріплено лійку. Насиплемо в лійку пісок і активізуємо рівномірний рух дошки. На дошці, що рухається рівномірно, спостерігаємо форму траєкторії маятника, розгорнуту в часі.
Як змінюється відстань від тіла, що коливається, до положення рівноваги? Тобто ми прийшли до наступного визначення, що є амплітуда коливань. Фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Позначається А великою та вимірюється в метрах. Давайте розглянемо часову розгортку коливального руху матеріальної точки. Познач на ній відстань, що відповідає амплітуді коливання, інтервал часу, що відповідає періоду коливання.
Амплітуда коливань – фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку тіло відхиляється від положення рівноваги під час коливань.
Тобто максимальна відстань це буде на піках коливального руху, так? Коли максимально далеко він від осі х. До якого виду належить коливання, які ти спостерігав? Так, це коливання амплітудне. Перший випадок – це коли в нас крива не змінюється. І називається незатухаюче коливання. Другий випадок – це затухаюче коливання, коли тіло наближається до стану спокою. Вивчи інформацію за методикою запам'ятового ефективно. Механічні коливання поділяють, поділяють на незатухаючі та затухаючі. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється із часом. Затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких з часом не зменшується. Переглянь дослід, що проводить вчитель. Результати занеси до таблиці.
Механізм, амплітуда яких із часом зменшується.
Так. Давайте запишемо перший дослід. У нас маса маятника сто грам. Ми зробили десять коливань за шістдесят хвилин. В другому випадку також за шістдесят хвилин. Потрібно хвилини перевести у секунду та, скориставшись попередніми формулами, вирахувати період коливань. вісімнадцяте завдання. Виходячи з всього, що ви прослухали, самостійно закінчіть ці речення. Якщо потрібно, в кінці робочого зошита є підказки. Тіло за півтори хвилини здійснило сто вісімдесят коливань. Обчисло частоту коливань тіла. У нас є час півтори хвилини, тобто дев'яносто секунд, є сто вісімдесят коливань, це N, нам не треба знайти Т. Т знаходиться як Т поділити на N. Тобто буде нуль цілих дві десятих. Це частота коливань тіла. За який час здійснюється п'ятнадцять коливань маятник, якщо період коливання дорівнює двадцять дві секунди? У нас є кількість коливань, це п'ятнадцять, період його коливань Т. Треба знайти Т маленьке. Щоб знайти цю задачу, вирішимо самостійно та перейдемо до домашнього завдання. Виконаємо урок номер чотири. Вивчимо обов'язково всі правила, це найголовне. Завдання номер три та номер чотири. Фотографії домашнього завдання не забувайте завантажувати на канал Фізика. Дякую за урок. До наступної зустрічі.